Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилок з AliExpress. Сьогодні мені прийшло ще дві посилки. Ну, так ще багато посилок є в дорозі. Так що почнемо ось цих двох. Так. На початок оцей. Цю відкриємо більшу, щоб не сувалося, як то кажуть, в кадрі. Так, є така штука. Обійшлася дана посилка 5 доларів 77 центів. Так. Так, це типу кросовки. Так. Мають бути 42 розмір. Що тут пише? Так, 42 розмір має бути. Куплялися в розділі суперпропозиції. На даний момент більше 50 тисяч продажів і оцінка 4,7. Подивимося, що то нам прийшло. Зараз поставлю на паузу, примірюю, чи підійшли мені вони. Вийшли дуже дешево. Так що ніби на вигляд непогано. Проклеєно, ну, підошва така собі. Але все решту дуже добре зроблено. От 42 розмір. Так. Устілка отака. Та ніби непогані. Зараз я примірюю, ставлю на паузу і скажу, чи добрі дані кросівки підходять під розмір, хоча в мене 41 з половиною, ближче до 42-го. Зараз поміряємо. Так, примірив. Все гаразд, навіть чуть-чуть з запасом. Не критично. Класно, легенькі. Трошки є хімічний запах, але не сильний. Думаю, вивітриться за пару днів. Ось так.
Ну, вони дуже легенькі. Класно ходити, ну, що правда, тепер уже осінь, але ще так як тепло, можна походити у них. Так що, кому цікаві, рекомендую до покупки. Посилання на продавця буде в описі. Час від часу дивіться, може купити так само дешево, як і я. Так. Так, кросовки класні. Я задоволений на всі 100. Ну, як будуть носитися, то вже буде друге питання. Але на вигляд і пошиття, і все. Ну, класно зроблено. Ну і за таку ціну це взагалі шикарна покупка. Менше 6 доларів то не знаю, у нас не купиш. Так. <clears throat> Друга посилочка ось така. Так. Тут теж. Так. Так, це прийшла електробритва ENCHEN BLACKSTONE 3. Так, що тут пише? 5 Вт потужність мотору, 2 години заряджається, але вона дуже довго зберігає заряд. Знаю точно, дивіться, трошки вм'ятина, я зараз будемо дивитися, чи з самим продуктом все добре. Так. Замовлялося в магазині ENCHEN. Була хороша скидка і був купон. Трошки дешевше вийшла, ніж так вона є. А дивіться, я не бачу, дивіться, бачите, ум'ятина. Ну, думаю, що з бритвою все буде гаразд. Погано продавець упакував, хоча приходять бритви від ENCHEN у двох коробках. Так. Ну, дивимося, думаю, що все буде гаразд. Так. Що тут є? Мануальчик. Так. Так. Європейська сертифікація присутня. От є навіть на російській мові. Так що почитати можна.
Навіть як розбирати машинку повністю є. Так. Ось так. Так. Ну, почитати є що, так що. От. Час зарядки 3 години. Але вона, я знаю, що дуже довго тримає заряд, як люди кажуть, що до 3 місяців. Ну, не знаю, кому як, люди так пишуть. Ну, і по відео дивився. Так, почитати є що. Кому цікаво, то собі може інструкцію почитати. Так, тут що? Тут, ну, тут зарядка, щіточка. Зарядка яка? А зарядка у нас Type-C. Так, ну це таке. Можна зарядити від любого зарядного від телефона. Так, і сама бритва. Ось так вона виглядає. Глянцева вперед. Так. От характеристики повторюються. Всі сертифікати. Все як має бути. Так що, ага, тут ще можна буде як і вологе, так і сухе бриття підтримується. Тобто вологозахист є. Вологозахист, мені здається, IPX7, як писало на сайті. Так. От. О, цій класно, цій вже не вилітає. Так як в мене по попередній не вилітає кришка разом з тим. Разом з... Так. Емблема ENCHEN на голівках. Ось так вона зроблена. Ну, тут розкручується, можна чистити все всередині, розбирати. Так, класно. Так, показує, що 100% заряд. Тут теж працює, все гаразд, просто не видно.
Так. Так, тут є ще така функція, що можна заблокувати, щоб вона вам в дорозі, як десь їдете, не включилася сама десь від нажаття. Так само потримати. Щось я не так добре. Ага. Ось так. Ну, гарна, красива бритва. Всім рекомендую бритви ENCHEN хорошої якості. Довго служать і не за великі, і не за всі гроші. Так що ось такі сьогодні мені прийшли посилочки. Ось так. Кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Буде багато нового, чого дуже цікаво, все йде в дорозі. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!